Сьогодні ми розглянемо типовий план рахунків для бюджетної організації, який ми пропонуємо для старту. От. Чому я говорю якби для старту? Тому що в будь-якому випадку під час дослідження виникають якісь запитання, виникає якась необхідність внести зміни в план рахунків, і ми це робимо. План рахунків, який ми пропонуємо, він відноситься до загальних довідників, тобто загальні довідники, ми потім пізніше будемо ще розглядати довідники, які важливі для роботи, щоб як правильно з ними працювати. От так от, загальні довідники в системі – це ті довідники, які можуть використовуватися в будь-якому модулі системи. Відповідно, у нас рахунки будуть використовуватись практично в будь-якому модулі, тому що на підставі первинних документів, які ми вводимо по модулям, у нас виникають проведення. І, відповідно, нам план рахунків, особливо робочий, потрібен скрізь. Система дозволяє, от у нас є загальні довідники, план рахунків. Система дозволяє вести необмежену кількість планів рахунків, але один із цих, який ми називаємо робочий план рахунків, є основним, на підставі якого формується головна книга, на підставі якого формується баланс і так далі. І при необхідності ми можемо відкривати ще допоміжні плани рахунків для якогось аналізу, для якоїсь аналітики, в залежності від вимог клієнта. Ну, відкрите асигнування і кошторис – це відкрито для тих, хто відповідно веде відповідну звітність, кошторис у системі, він використовує допоміжні, але ми сьогодні будемо використовувати, розглядати саме робочий план рахунків. При налаштуванні робочого плану рахунків ми керувалися це наказом Міністерства фінансів України номер 1203 про затвердження плану рахунків і наказом Міністерства фінансів України номер 1219 про затвердження деяких нормативних правових актів з бухгалтерського обліку в державному секторі. Також при формуванні робочого плану рахунків враховувалися саме можливості системи, тобто правила формування меморіальних ордерів саме в системі ІС_ПРО, в комплексі ІС_ПРО, правила формування карток аналітичного обліку, от, і правила формування іншої регламентованої звітності саме в комплексі ІС_ПРО.
Враховувалися можливості комплексу по формуванню аналітичних відомостей. Чуть пізніше я покажу, про що йде мова, тому що якщо меморіальні ордера і картки аналітичного обліку – це поняття бухгалтерське, вони вам знайомі, то іменно як можна витягувати якісь аналітичні дані саме в системі ІС_ПРО, це я покажу. Ну і, звичайно, використовувався досвід попередніх впроваджень комплексу в організаціях бюджетної сфери. І, звичайно, необхідна документація до комплексу ІС_ПРО саме до налаштування модулю планів рахунків. Значить, я ще раз повторюся, що план рахунків, який ми пропонуємо, він є таким, що пропонується для старту. Це не є догма, це не значить, що не можна нічого змінити. І, напевно, немає організації, де хоч чуть-чуть, де щось змінило. Була необхідність змінити щось. Тому що бюджети організації все-таки є різні. От тут якби закладені основи з досвіду, те саме основне, з чим найбільш часто використовується. Потрібно мати на увазі, що в результаті дослідження можуть бути внесені зміни згідно вимог клієнтів. І якщо міняється не просто там якісь маленькі зміни вносяться, можуть бути внесені зміни, які потягнуть відповідно і зміну типових операцій, які вже описані в системі, виходячи із підходи саме ту, які закладені тут, в цьому робочому плані рахунків. Тому іще чим ми керувалися, ми намагалися, перше, мінімізувати необхідність відкриття нових субрахунків користувачем системи і, відповідно, мінімізувати необхідність налаштування або переналаштування, або написання нових типових операцій в результаті відкриття нових субрахунків. Для цього, щоб іменно мінімізувати таку якби додаткову роботу, ми намагалися використати можливості аналітики в системі. Ну, розглянемо сам план рахунків. Сам план рахунків відповідає наказу Міністерства України 1203. Ну, якщо подивитися, сам наказ, я його спеціально ось вивів. У нас є клас, у нас є рахунок, на якому консолідуючий, у нас є консолідуючий рахунок, уже на 10-му рахунку консолідуючий і відповідні субрахунки. Якщо ми подивимося план рахунків в системі, у нас так само є клас, є консолідуючі рахунки першого рівня, є консолідуючі рахунки другого рівня і є детальні субрахунки, тобто це ті рахунки, по яким вже робляться проводки.
Тут необхідно враховувати такий момент, щоб правильно отримати звітність, ті самі меморіальні ордера чи картки аналітичного обліку, проводки робляться не на рівні рахунку, а на рівні аналітики. Ну, які тут ми правила дотримувалися? В однотипних рахунках має бути однотипна аналітика. Ну, наприклад, у нас є рахунки 10 класу, 11, 15 і так далі, де в нас обліковуються якісь матеріальні запаси, основні засоби, малоцінка чи матеріали. Вони, зверніть увагу, всі ці рахунки мають однотипну аналітику. Ну, якщо зайти в деталізацію, от аналітика на цих рахунках, що це нам дає? Нам дає бачити, по якому джерелу фінансування, чи було придбання, чи списання, тобто будь-який рух по рахунку в розрізі джерел фінансування, по якому КПК, якщо їх багато є, от, по якому КЕКу, і вже в залежності це основні три рівня такі джерело фінансування КПК КЕК, які використовуються на багатьох рахунках в плані рахунків, і вже в залежності від типу рахунків може бути ще четвертий, п'ятий рівень, він вже може бути різний в залежності від типу рахунків. Тому, коли ви будете розглядати, дивитись план рахунків, на це зверніть увагу, однотипні рахунки мають однотипну аналітику. Ну, це я вам показав як приклад рахунки там, де обліковується ТМЦ. Якщо ми подивимося банк, тут просто рух по джерелу фінансування КПК КЕК. Так само у нас, якщо ми подивимося доходи, всі рахунки, всі доходні рахунки, за деяким виключенням, теж йде джерело фінансування КПК КЕК. Ну, якщо говорити про конкретний цей рахунок, він приміняється не у всіх організаціях, це асигнування, які отримані для розподілу. Цей рахунок ми обов'язково обговорюємо аналітику, тому що тут є варіанти навіть з досвіду різні організації мають при цьому різні підходи, і відповідно деякі рахунки ми вже змінюємо аналітику під організації. Ось ця аналітика, вона і є практично субрахунками. Є організації, які для, наприклад, для джерела фінансування загальний фонд роблять там рахунок крапка 1. Потім ще додають крапка 2 і 2, чи 3, чи 4, кожна ця цифра несе в собі якусь суть, що це КПК якийсь і так далі, і так далі.
Такий підхід, виходячи із можливості системи, він є неоптимальний. Тому що як тільки появляється нове джерело фінансування чи нове КПК, тобто якийсь новий запис, виникає необхідність майже на всіх рахунках, на дуже багатьох рахунках, відкривати відповідні субрахунки, дотримуватись якогось правила, що збільшується ймовірність помилки, і ще тягне за собою переписування тих типових операцій, де ті рахунки задіяні. Коли ж ми рішаємо якби не на рівні субрахунків, а на рівні аналітики, єдине, що у нас є необхідність, це зайти у відповідний довідник, чи джерела фінансування, чи КПК, чи ще якийсь, ну, в залежності від рахунку, додати запис і працювати далі, нічого не міняючи. Ну, зараз я як приклад, щоб було краще зрозуміло, що таке аналітика, я просто покажу саму аналітику на робочій базі, де вже є цифри, де якісь обороти. От, щоб ви краще розуміли, що таке аналітика. От у нас є перше. Значить, проводки робляться по документу. Ми зараз цього розглядати не будемо. Вони всі зводяться, всі проводки попадають в головний журнал. Відповідно, на підставі проводок у нас формується меморіальна ледгера, у нас формуються картки аналітичного обліку, у нас формується практична звітність, в тому числі оборотно-сальдовий баланс. Що нам дає аналітика? Ну, як приклад, зайдемо в оборотно-сальдовий баланс. Оборотно-сальдовий баланс ми можемо вибрати за будь-який період, хоч за день, хоч за 4 дні, хоч за місяць, за квартал. Ну, я просто зараз вибрав місяць, це зараз не актуально. Ну, от візьмемо рахунки 6 класу, рахунок 6211. Перше, що ми бачимо, ну, тут був тільки одне джерело фінансування. Якби рух був по різних джерелах, ми побачили різні джерела фінансування. У цього клієнта є кілька КПК. От вважайте, що це субрахунок, це знов субрахунки вже пішли відповідного рівня. Далі ми падаємо нижче, ми по кожному КПК бачимо кекви. Ось. Не треба відкривати субрахунки. Далі ми попадаємо ще нижче, і ми вже бачимо контрагент. Відповідно, в тому плані рахунків, що ми пропонуємо, на цьому рахунку ще є один рівень. П'ятий – це документ розрахунку. Тобто, ну, в даному випадку клієнт відмовився ввести взаєморозрахунки на рівні документа.
От, ми пропонуємо вести не просто на рівні контрагента взаєморозрахунки, а на рівні документа взаєморозрахунків. Це може бути договір, це може бути рахунок і так далі. Це вже обговорюється під час дослідження. А можна і не вести, просто буде наш один рівень, в якому буде без документу взаєморозрахунків. Ці речі обговорюються під час дослідження. Це якщо говорити про оборотно-сальдовий баланс. Якщо говорити про меморіальні ордера, що нам дають обрахунок? Ну, є такий, візьмемо шостий ордер, показовий, хороший, або четвертий, або шостий. У нас є шостий меморіальний ордер. Друкована форма. Тут у нас зібрана інформація на рахунку різні джерела фінансування, різні КПК, на кожному джерелу фінансування може бути і так далі. Ми друкуємо шостий меморіальний ордер. Він трошки займе часу. Відповідно, програма нас питає, на якому рівні наше джерело фінансування, на якому КПК, КЕК. Це тут треба бути уважним. І, відповідно, у нас тут документи взаєморозрахунку не ведуться, я ставлю 0. І ми можемо отримати загальний ордер просто для всього, по всім джерелам фінансування, по всім КПК і КЕК. От ми маємо шостий меморіальний ордер узагальнений. Це накопичена відомість по всім джерелам фінансування, по всім КПК, хоча, зверніть увагу, по КПК все одно ось розбито. Але тут не виділено джерел фінансування. Ось наступне КПК йде і так далі. Той же звіт ми можемо отримати уже завдяки іменно аналітиці без проблем. І якщо у нас з'являється джерело фінансування нове чи нове КПК, нам нічого переналаштовувати не треба, нікого просить, що домалюй нам ордер чи ще щось не треба. Ми просто кажемо, формуй нам шостий меморіальний ордер і зроби роздільне формування по коду джерелу фінансування. Той самий звіт. От ми отримали знов шостий ордер, але, зверніть увагу, іде шостий по загальному фонду місцевого бюджету. Далі, як новий звіт уже, іде по спецфонду меморіальний ордер. І от скільки по скільком джерелам фінансування буде рух, відповідно, скільки меморіальних ордерів можете отримати. Точно так само ми можемо отримати меморіальні ордера По КПК, якщо говорить про шостий меморіальний ордер. Якби ж це рішалось не аналітикою, а відкриття субрахунків для загального фонду, для спецфонду, там, для того джерела фінансування, для іншого, тобто крапка 1, дроб 8 і так далі, оці б звіти вам би прийшлося налаштовувати, відкривши нові рахунки, прийшлось би налаштовувати знову шостий меморіальний ордер. А так, налаштувавши один раз ордер, ми маємо в розрізі джерел фінансування, в розрізі КПК, можна, я зараз робити цього не буду, щоб не забирати час, можна зробити звіт і в розрізі і коди джерела, і КПК. Це, що я хотів показати, що нам дає аналітика, саме такі підходи, тобто не на рівні субрахунків крапка 1, а на рівні аналітики відкривати, правильно відкрити аналітику на детальних субрахунках. Ну і ще одну можливість покажу, теж те, що дає аналітика. Є таке, я говорив про відомості аналітичного обліку, коли нам потрібно вже це звітність, яка не регламентована, ну, наприклад, нам потрібно зібрати витрати. Нам потрібно в різному розрізі зібрати витрати по восьмому класу. От я спеціально, коли готувався, підготовив якби такі відомості. Вони дуже легко готовляться. Оце в нас загальна відомість, налаштовані для восьмого класу, зібрані витрати за якийсь період. Ну, я поставив за рік, можна за квартал. От. І просто вона каже, що я покажу джерело фінансування в розрізі джерел фінансування КПК КЕК. То зараз вона зібрала. От, ми дивимося, є у нас невизначене десь по якомусь КПК. Тому зараз я не розглядаю, скоріше всього, або помилка, чи то вже те, що поставив користувач. От. Відповідно, по джерелу фінансування, по загальному фонду, по яким КПК, по яким КЕК і на яких рахунках зібрана інформація. Ну, от. Це один розріз. Ту ж саму звітність без проблем я можу отримати уже без КПК. Може бути, що мене не цікавлять КЕКви. І мене цікавить тільки джерело фінансування і КЕК. Тут мені показує, що є по такому КПК на таких-то рахунках. Тобто такі підходи нам, крім усього, крім стандартної звітності, дають можливість іменно рішати не відкриттям субрахунків, а рішати аналітичною картотекою, правильно підібраною, дають можливість робити різний аналіз, вибирати ті цифри, які часом вимагає вищестояща організація, бистро зібрати цифри в якомусь розрізі. Так само можна строїти по взаєморозрахункам і так далі. Це я вам показав зараз Чому саме, от що нам дає аналітика і чому саме такий підхід ми пропонуємо? Тобто, появляється нове джерело фінансування, ми зайшли в довідник, в загальні довідники, додали джерело фінансування і працюємо далі, нікуди не дзвонимо, нікого не безпокоїмо, тому що закладено не тільки в план рахунку, відповідно закладено і в рух ТМЦ, в первинні документи, ця можливість закладена. Ну, перейдемо знову до нашого плану рахунків. Тепер, напевно, можливо, більш детально розглянемо саме план рахунків. Значить, як я сказав, у нас на рахунках, де обліковується ТМЦ, закладено джерело фінансування, КПК, КЕК і матеріальна відповідальна особа. У відповідному розрізі ми можемо зібрати, покажи нам все, ну, в даному випадку мова йде про суми, на яку суму ми можемо вибрати одну матеріальну відповідальну особу і на яку суму у нас числиться матеріальних цінностей по всім рахункам, по всім джерелам фінансування, по всім КПК, на яку суму матеріальних цінностей є у тієї чи іншої матеріальної відповідальної особи. Тобто це рахунки 10 класу, 12, 15, іменно там, де у нас є матеріальні цінності. Капітальні інвестиції у нас такої необхідності немає, але це не значить, що ви не будете, якщо у нас є капітальна інвестиція якась, тобто у нас є придбаний основний засіб, але ми його ще не ввели в експлуатацію, це не значить, що у вас в оперативному обліку немає інформації, по якому як воно прийшло, на якому воно числиться, но ми не зустрічались з необхідністю додати таку аналітику детально саме в робочий план рахунків, тому що загружати лишню аналітику теж не варто, цю інформацію треба вводити, і це все-таки навантаження на бухгалтера, навантаження на очі. Тому ми старалися там, де можна, уникнути лишньої аналітики. Це те, що стосується рахунків там, де у нас числяться матеріальні цінності. Там, де у нас є взаєморозрахунки відповідні, ми пропонуємо аналітику, це джерело фінансування, КПК, КЕК, контрагент, і обговорюємо, тому що хтось це хоче, хтось не хоче. П'ятий рівень аналітики – це пробачити взаєморозрахунки не на рівні контрагента, а на рівні документа взаєморозрахунків. Є клієнти, які ведуть модуль договора, наприклад, і вони обов'язково вводять договора, відповідно, вони в ЄДАТУ здають дані і ведуть взаєморозрахунки на рівні договора. Вони бачать по кожному договору, якщо у контрагента кілька договорів, вони в головній книзі бачать взаєморозрахунків по кожному договору, і відповідно ця інформація попадає в той самий шостий меморіальний ордер, якщо вона ведеться. І те, що стосується рахунків взаєморозрахунків. Те, що стосується рахунків, відкритих в банків. Це єдині рахунки, де відкриваються користувачем субрахунків. В цьому нічого складного немає. Як правильно відкривати, у нас є інструкція на сайті, я думаю, що я її освіжу. От, сам процес, правильний процес відкриття субрахунків, де у нас обліковують чи казначействі, чи банківстві, він не є складним, і він не потребує, якщо правильно відкрити рахунки, він не потребує переписування типових операцій. Тобто ви правильно відкрили субрахунок і працюєте далі. Єдине, що якщо в нас є відкритий субрахунок на цих рахунках, де обліковуються грошові кошти, у нас є необхідність доналаштувати меморіальні ордера відповідні. Це теж процес нескладний, от, і теж є інструкція. Далі, капітал, ну, п'ятий клас рахунків. Тут в основному по джерелу фінансування, і то я навіть не знаю, наскільки є необхідність така відкриття. Тут аналітики практично дуже мало. На рахунках доходних, практично на всіх рахунках однотипна аналітика – це джерело фінансування КПК КЕК. Крім рахунку, той, що говорив, що де в нас ідуть, надходять кошти для розподілу для інших організацій, цей рахунок обов'язково обговорюється, тому що ті клієнти, які в нас є, що роблять розподіл, у них різні підходи, все залежить від ситуації, треба цю задачу обговорювати з конкретним клієнтом. От. На всіх остальних рахунках, субрахунках це джерело фінансування КПК КЕК і ті самі підходи на всіх затратних рахунках. А такий підхід на однотипних рахунках зібрати однакову аналітику нам дає можливість якось аналітично швидко збирати інформацію чи обороти, чи залишки, зібрати зразу інформацію по всім рахункам, по якійсь аналітиці, чи по джерелу фінансування, чи по КПК, чи по КЕКу, те, що я вам показував. І на позабалансових знову тут може обговорюватись під час дослідження. На деяких рахунках ми додали аналітику, на деяких ми обговорюємо. Ну, в принципі, те, що я хотів показати, у мене все. Тоді я дякую всім за увагу. Хорошого дня.
Вам дякую.
Чекаємо від вас запитань.